О! Всім добрий раночок! Сьогодні ми їдемо в маленьку подорож. Це буде Луцьк. Поля класні. Нарешті ми приїхали в Луцьк. Перше, що ми цікаво будемо тут дивитися, це наш Луцький замок. Або замок Любарта. Ось так він виглядає.
Ніяка вода.
От. Так. Заходимо. Ми тут по екскурсії. Вартість дорослих 100, для дітей 50. Йдемо дивитися. Замок.
Коли ми покинули цей наш
Красиво виглядає. Так, йдемо далі сходимо. Будемо зараз підніматися наверх. Такий вигляд зверху. Красиво. Будемо зараз заходити в одну із башен. Як фортеця. Будемо заходити. Угу.
За сонечком, зліва направо.
Угу. Що, Ілюша, хочеш собі таку медаль? Угу. Це в нас регалії лицарів ордену короля. І мечі. Піднімаємося. Це дуже круті сходи. Наверх, наверх. О.
У нас лише дробовики є.
О, які роги. Прикольно. Ну.
Оце такий вигляд.
Боку, подивіться, на чому писали листи. Король спеціальною печаткою.
Угу.
Вони закріплювали цю печатку просто підв'язали.
Так, ці вежі ми... Так, хтось фоткається, а хтось знімає відео. Да? А ми далі подорожуємо Луцьким замком. Будемо дивитися. Погода нас не дуже радує, але дітям завжди весело. На них погода ніколи не впливає. Ляже в мене вперед побіг. Йдемо дивитися далі. Зараз ми знову будемо підніматися сходами. Сходи дуже слизькі, треба бути дуже обережним. Дуже гарні дзвони, тут такі великі. Прям дуже великі. Ого, вага одного 250 кілограм, а цього найбільшого 350 кілограм. А тут взагалі ще більше. Які гарні. 300 кілограм найбільший дзвоник. Дзвіночок.
Коли в селі якась пожежа ставалася, дзвонами, тихенько не чіпаємо, дзвонами якраз попереджали людей про небезпеку. І...
Угу.
Так, дзвонами передавали інформацію. Ви бачите, що дзвони є
Дуже багато дзвоників цих.
різних перша.
Угу. Дуже багато дзвонів. Дуже велика колекція дзвіночків. Угу. Це маленькі дзвіночки. Лицарські бої вже тут у нас.
Для бігання.
Тільки не мечами, а парасольками. Да? Тільки дивіться, не пораньтесь. Що дітям найбільше цікаво? Ну, звичайно, це в'язниця. А в замку вона завжди є.
Можна пройти глянути? Глянь, там помер.
Угу. А, ну тут таке. Ніби як заморили голодом. Ой, вибачайся. Так, Ілля, де ти?
Щось таке цікаве. Крамниця. Ну, звичайно, куди ж дітям потрібно йти. Крамниця, сувеніри. Що закрито? Не знаю. Так, там на другому поверсі музей книги. Але вже ми не підемо, бо трохи поспішаємо. Будемо вже ми йти до машини, точніше до автобуса нашого. Вже діти погналися. Все, будемо виходити вже з замку. О, побували ми тут. Все сподобалось. Хоча під дощем так собі ходить. Особливо, коли круті сходи. Дуже слизько. Дуже слизько. Сходи є там дуже круті, але весело. Так, ідемо вже до нашого автобуса. Їдемо далі. Який гарний замок. Хоча <laughs> за моєї парасолі, напевно, нічого й не видно. О, дуже класний. Да, Ілюшка? Ілюша, тобі сподобалось, синок? Скажу, мені найбільше то запам'яталися дзвоники. Такі класні, такі великі, 300 кілограм. Дуже такі громіздкі. Так, приїхали на сьогодні знову на другу локацію у село Рокині. Чесно, не була тут ні разу. Ось. А у нас тут Народний музей історії сільського господарства Волині. Подивимось. Подивимося, приїхали на екскурсію номер 2. Так, синок? Все, заходимо. На кінець дочекалися екскурсовода. Йдемо. Що тут цікаве є? Стаціонарна експозиція музею. Різні хати різні. Ага. Таке щось йти. Такі калюжі. Треба було брати резинові чоботи. О, як гарно. Героям слава!
Так, сьогодні в нас буде екскурсовод.
Музею сканси.
Трішки навіть послухаємо його.
І саме от з цього млина вітряка почав забудову наш музей. Цей млин вітряк перевезений з Маневицького району, село Четвертня. Ви з Рівного?
Так.
Да.
От Маневицький район межує з вашою областю. Перевезений в 1989 році. Це який клас у нас?
Другий.
Другий Б. Ну, ви прекрасно знаєте, ви діти розумні, грамотні, в інтернетах гуляєте.
Козочки, баранчики пасуться. Та що ж, хіба в місті побачиш таких козочок гарних? Так, будемо відвідувати різні хатки, які були перенесені з білоруського кордону. От зараз подивимося першу хатку. Така старенька.
Я отак менше злазю.
О Боже. Що це таке? Хата з дворцем.
Такий.
Ми, дітки, з вами знаходимося в сінях. Що таке сіни, знаєте?
Да!
Тихо, що таке сіни? Ну ви сказали да, що таке сіни?
Як сіно.
Ні. Ну сіно то є сіно, це скошена трава.
Ні.
А сіни – це коридор. Або прихожа по-сучасному. Оце ми з вами в коридорі.
Угу.
Називається сіни.
Все.
На ліжко ніхто не сідає, тільки на лави. Тут можна, там можна, кругом.
Заходьте, хлопці, далі проходьте сюди.
Лав достатньо, всім місця досталь.
О, будемо далі. Помаленьку вже потягнули хлопці. Да. Ходи, Ілля.
Це не з мультика, це колиска натуральна. У нас сьогодні мультиків нема, у нас все
З мультика. Мультик. Кому що?
на виду. Ось така українська сільська хата. Ліжко ви бачите тільки одне. На ліжку спав тато й мама.
Ні.
А дітки їхні спали на цих лавах, де ви сидите, от на цих, де там сидите, на цих ні, вони вузькі, а на тих лавах спали.
Угу. Угу.
Це колиска, в якій спала сама найдорожча людина. Маленька дитина. Маленькі самі найдорожчі, бо вони маленькі.
Немовлятко.
У мене до вас запитання. Ну, рівненчани ж розумні люди, ні?
Так.
В інтернеті гуляєте?
Да.
Йдемо далі. Дуже цікаво розповідав. Йдемо далі слухати.
Картоплю копали картоплю.
Угу.
Так, я вам сказав, що першій хаті понад 175 років. Цій хаті на 53 роки менше, вона молодша за першу хату. Але так само, бачите, вона дерев'яна, біла, гарна, покрита очеретом. Відрізняється, що дах не двохсхилий, а чотирьохсхилий. Ця хата початку 20-го століття, а та 19-го. Ця хата молодша. Хата з ванькіром. Що таке ванькір? Це в хаті вже є кухонька, яка переділяє там, де люди спали, де приймали гостей, і кухонька, де господиня вже готувала їсти. І коли вона готувала їсти, гості, які сиділи за столом, чекаючи, коли вона подасть вареники з шкварками чи ковбасу домашню, вже не створювали їй дискомфорту, не заглядали, що вона там в банячок кладе. Проходимо, побачимо.
Угу. Так, зараз знов сідаємо, да? Пісні будемо слухати знову.
Але вони лікувалися при допомозі лікарських рослин, які росли в лісі, в полі, знали коли, в яку пору зірвати, засушити. От, а потім, коли заболів зубчик, чи голівка, чи живіт, знали, яку травичку зілля заварити, випити, і живіт переставав боліти. А вона ж то знає, що він бреше, що він цілу ніч з козаками мед-горілочку пив. І качалкою ото, що в руках його, по плечах по спині, по плечах по спині, щоб другий раз пішов в шинок, пив горілочку, але приходив ночувати куди? Додому.
Додому.
Так що, шановні матусі, качалки не викидайте на всякий випадок. Далі йдемо. Зберігали різне причандаля, борони, плуги, таке інше.
Йдемо далі.
Знаряддя праці.
Льох.
Дітки, це льох. Ви прекрасно знаєте, ви ж діти розумні, розвинуті. Колись 150 років назад чи 200 холодильники були? Не було, звичайно. Але якщо мама наварила влітку великий казан борщу, бо там тато, мама ще й 10 дітей, ох, такий во казан варила. Їли-їли, ну не доїли. І кісточка там була, і сметанкою заправила, бо корівку тримали. Але не доїли, ну не хватило вже сили духу. Колись продукти харчування не викидали, а ховали в льох.
Альохова.
І влітку, коли температура була, тільки криниці.
Криниці.
Колодязі там, за поребриком, в рашистів. А в нас криниця, з якої можна було напитися холодної чистої водиці. Саме в Рівненській області, в нашій Волинській і в Житомирській в селах були такі криниці. А за неї Іванко, як барвін напиється. Чи ні? Ні? Ти не Іванко? А як тебе звати?
Як? Не знаю, як тебе звати? Молодець. Я навіть не знав, що в другому класі діти не знають, як їх звати. Тин паркан пліт, зроблений з лози.
Ой, смішний такий.
Називається, я вас не буду питати. Не треба. Я ж не питаю вас. Я знаю, що ви почнете мені торочити про кури. Які кури? Як це кури могли жити з людьми в хаті? Кури жили в курнику. А інші мені кажуть, а там, певно, курили. Неправда. Українець в хаті, де знаходяться ікони, ніколи не дозволить собі закурити. Це була неповага до ікон, до Господа Бога. Він курив на вулиці, от на цій лаві під тином. А називається курна тому, що нема димаря. В першій хаті є димар, в другій хаті є, тут нема.
Угу. Тут немає.
Чому нема? Перед тим був другий клас. Мені діти відповідали. Ось і чути. Вже в цій хаті давно ніхто не живе. Вже декілька десятиліть. А так і чути запах диму. А через те, що не було димаря. З печі все йшло на хату. Єдине, що господар зробив, хоч був бідний, але не дурний, на піччю там прорізане віконечко. На піччю. Щоб дим трошки виходив на горище. А то просто відкривали двері на вулицю і випускали дим. Ну, зимою ж довго не потримаєш. Треба ще було тепло зберігати.
Угу.
Це світильник. Оці скалочки підпалювали, від полум'я йшло якесь там світло, і можна було щось там в'язати чи вишивати, не знаю. А хто читати, то може й читав. Це праска, якою прасували білизною одяг. Зараз в розетку включив і прасуєш, так? А тоді оцім прасували. Називається рубель. На таку ось качалку. Ось тут качалка така, бачите? Намотували рушник чи сорочку-торочку. І ось так прасували. І воно виправлялося, було прасоване. А це пральна машина. Похожа?
Ні.
Звичайно, що ні. На занусі геть не похожа. Мені це можна, так?
І собачку годують.
Не, почекайте, а при Радянському Союзі... Шановна пані, а при Радянському Союзі навіщо за плодові дерева брали податок? За кущі плодоягідні. Люди змушені були вирубувати.
Ото сам наймладший, ото сам наймладший.
Гусочки. Ой, дивіться, вони можуть кусатися.
І самі пани були.
Це такі гуси. Гусочки. Маленькі, великі.
Я йду, я ж не вдаряю.
Пішли далі, потім будете купляти.
О, все. Нашим дітям аби гроші потратить. Щось якогось смаколика купить. Угу. А ми йдемо далі. О, тут можна розгулятися. Така велика територія. Побігать. Аби тільки не дощ. Ага, тут таке. Побігать можна, попригать, полазить. Різні лазанки. А ми сьогодні із хати в хату, із хати в хату. І ще одна хатинка.
Дітки, це сама найстаріша хата нашого музею.
Найстаріша хата.
Цій хаті 221 рік.
О, 221 рік.
Збудована в 1804 році.
Ого. Ось така.
Перевезена з Шацького району. Шацький район славиться дуже озерами.
Шацький район.
І саме славне озеро яке? Світязь!
Світязь.
Не були? То чому вчите?
Були.
Дуже гарне озеро, саме велике, саме прекрасне капище, де люди збиралися і молилися.
Угу, молилися тут.
Про те, що ми сьогодні просимо? Перемоги, миру, здоров'я близьких, урожаю.
О, як гарненько. Церква.
Колись діти, люди церкви будували в селах самі за свої кошти. Хотіли, щоб була церква, щоб можна було піти, помолитися, попросити Господа Бога здоров'я, перемоги, миру і таке інше. Якщо люди були більш заможні, багаті, будували велику церкву. А якщо бідненьку, то таку маленьку, яка називається по-іншому ще капличка. На порозі дивимося, всередину не заходимо.
Капличка. Капличка.
Там дійсно цікаво щось.
Гарно.
Ні, заходить не можна. А, заходить не можна. Багате.
Багате.
Багато. Угу.
Церква – це духовна піща, це спілкування з Господом Богом, млин – це натуральна піща, борошно буде хліб, а буде хліб, буде і пісня.
Ой. Кузня.
І кузня – це знаряддя праці. Не потрібно було з Клевані чи з Млинова їхати в Рівно, щоб купити косу, чи молотка, чи сокиру, чи підкови. А була в Клевані кузня однозначно, я більш чим впевнений. Прийшли до коваля, замовили, і він все, що потрібно було, виконав. Розраховувались продуктами харчування. Тобто сметаною, молочком, салом і таке інше.
Так, відкривайте.
Заходимо, дивимося, руками не чіпайте. Не тому, що там щось ви поломите, а тому, щоб не поранились, бо там багато залізяччя.
О, кузня це завжди щось цікаве.
Не чіпайте, сказали.
Ну це коваль, це коваль. А це бандура. Це ковка, це ковка, це ковка. А це бандура.
Різні знаряддя праці.
А це ковка, це ковка. Це точно ковка. А як вона таке? Дивіться, тут оця. Тут музикальна катушка. Остання била. Остання робила. А чого тут малесенька? Дівчата, хто хоче музикальну катушку?
Ага.
І Російській Федерації. Будьте здорові!
Дякую.
Прошу. Приїжджайте.
Було дуже цікаво, дякую.
Дуже дякуємо. Екскурсія була дуже цікава, так що йдемо далі. Екскурсія в Рокині вже в нас завершилась. Дуже цікаво було. От, всім рекомендую сюди поїхати. Звичайно, в кращу погоду, не така, яка у нас сьогодні дощ. От. І важливо, звичайно, це все від екскурсовода. Він у нас був такий дуже жартівливий, цікавий і справжній патріот України. Ось. Так що рекомендую Євгена Петровича.